Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 3 червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Vivaro в довгій базі. 13 рік, 11 тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун. Так, механічна коробка передач, оригінальний пасажир 9 місць. В Україні з вересня 22 року. 258 тисяч пробіг, бачите номер телефону. Так, це у нас терміновий продаж. Так, кондиціонер присутній. Стан сидінь. Ну, швидше за все прикрили від пошкоджень. Такий охайний салон. Так він виглядає. Покажу ще по колу, як виглядає. А за деталями вже до власника за номером телефону звертайтеся. Так, тут дві бокові розсувні дверки. Peugeot Bipper 10-го року, 5750 ціна, 1,4 бензин, 100 кінських сил, механічна коробка передач. Це у нас пасажир, 182 тисячі рідного пробігу, вказує власник. Так, по салону. Ось так він виглядає. Не бачу, чи є кондиціонер.
Renault Trafic в короткій базі. П'ятий рік, 7800 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач та орієнтовний розхід 4,7 на 100 км, 160 пробігу вказує власник. Зараз покажу, як виглядає. Так, пошкоджень на сидіннях немає. Зараз покажу, як виглядає в салоні. Так, то у нас бус 8 місць має. Спереду 3 і 5 всередині. Fiat Doblo. 11 рік, 10 тисяч ціна, 1,6 дизель, обслужений автомобіль, 180 пробіг. У нас пасажир, коробка механічна. Так, салон має бути вам добре видно. Тут трошки пилюка і погано видно. Нема можливості вам повноцінно показати автомобіль, на жаль. Тому звертайтесь вже за деталями за вказаним номером телефону. Є парктроніки. Renault Trafic в довгій базі 17-го року, 17 500 ціна, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил, механічна коробка передач. Авто в рідній фарбі, 211 пробіг. Так, показую, наскільки можливо. Спереду три місця, є кондиціонер. Так, тут погано видно. Та, на жаль, буси зазвичай всі сильно затоновані. Є парктроніки. Citroen Nemo. Оригінальний пасажир 11-го року, 6700 ціна, може бути ще торг, 1,3 дизель, механічна коробка передач, є кондиціонер, круїз-контроль, 157 пробіг.
Peugeot Expert 16-го року, 12 200 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, автомат у нас стоїть японський Aisin, 273 пробіг. Номер є. Вантажний. Забуло сказати. Так, показую, як виглядає. Три місця в салоні. Є кондиціонер. Так, тут дві бокові дверки, так? Рідко трапляються на вантажних. Так, показую. Дякую. Так, і ще є фаркоп. Угу. Рено Кенго 13-го року, 7200 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, оригінальний пасажир, 193 тисячі пробіг. Кондиціонер присутній, п'ятиступенева механічна коробка. Рено Трафік в довгій базі.
А ви коли їдете?
Сьомий рік, 10 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, основне номер телефону видно. Є кондиціонер, з дозволу власника показую салон, як виглядає. Так, тут просто підкладено, пошкоджень немає. Спереду два місця.
Довгих там немає.
Так, кермо в чохлі. Так, бачите, кондиціонер.
Ну-ну. Оце такий голубуватий уїхав.
Так, тут 6 місць в салоні, загалом 8.
Так виглядає по колу.